Under the previous administration, we looked like fools. Not anymore.
Друзі, всім привіт! За підсумками переговорів із Росією у Білому домі анонсували позитивну заяву. Про що там йдеться і що це означає для України, зараз розкажу. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, понеділок, 24 березня, відбулися переговори між американською та російською делегаціями в Ер-Ріяді, нагадаю, Саудівська Аравія. Видання The Moscow Times писало, що Росія на переговорах зі США вимагає виведення ЗСУ із Херсонської, Донецької, Запорізької та Луганської областей. Зі всієї території цих областей, включаючи, безумовно, і обласні центри. Мовляв, російські переговорники сподіваються, що США чинитимуть тиск на Україну, щоб ми це зробили. Що ми на це відповідаємо, друзі? Правильно. Тим часом шляхту 23 березня в Ер-Ріяді завершилися переговори представників України та США. Вони тривали близько 5 годин. За словами міністра оборони Рустема Умерова, який очолював українську делегацію, розмова була конструктивною і змістовною. Було обговорено низку технічних питань, зокрема пропозиції щодо захисту енергетичних об'єктів і критичної інфраструктури. Проте конкретних підсумків він не назвав. Також Дональд Трамп заявив, що угода про рідкісно земельні копалини з Україною вже укладена. Незабаром відбудеться безпосереднє підписання угоди. Про це пишуть провладні ЗМІ в Америці. За словами Трампа, між Києвом і Вашингтоном тривають перемовини щодо власності, акцентую, власності на електростанцію. Ймовірно, йдеться про Запорізьку АЕС. Комічно, але насправді це не смішно. Ситуація сталася в США. Там редактора The Atlantic, таке видання, випадково додали в груповий чат, де військове керівництво США обговорювало майбутні удари по Ємену. Журналіст цього видання Джефрі Голдберг виявив, що його запросив до групи в signal Майк Волц, радник Дональда Трампа із національної безпеки. Класний радник. В чаті було 18 людей, зокрема акаунти, підписані іменами віце-прем'єра Венса, глави Пентагону Піта Гегсета, держсекретаря Марка Рубіо та інших.
Пане президенте, ви відреагували на статтю в The Atlantic про те, що ваші високопосадовці обговорювали секретні матеріали через Signal і залучили їхнього репортера. Яка ваша реакція на це? Я нічого про це не знаю. Я не фанат The Atlantic. Для мене це журнал, що занепадає. Думаю, це не дуже якісний журнал, але я про нього нічого не знаю. Ви кажете, що вони що? Вони використовували Signal для обговорення секретних матеріалів і про що саме?
Про що саме? Про що вони говорили? Про хуситів. Хуситів? Ви маєте на увазі атаку на хуситів? Ну, це не могло бути ефективним, бо атака була дуже успішною, це я вам кажу. Я нічого про це не знаю. Ви мені про це вперше кажете.
Подальше листування в групі містило оперативні деталі майбутніх ударів по Ємену, включаючи інформацію про цілі, зброю, яку використовують США, а також послідовність нанесення ударів. Незабаром США і справді вдарили по хуситах. Інформацію, що чат був справжній, Голдбергу підтвердив речник Ради національної безпеки Брайан Г'юз. Проте очільник Пентагону Піт Гегсет заперечив, що в чаті в Сигналі, до якого долучили головреда The Atlantic, обговорювали удари. Він назвав Голдберга брехливим і вкрай дискредитованим так званим журналістом, який знову і знову займався розповсюдженням містифікацій.
Ви про того брехливого псевдожурналіста, який постійно поширює фейки про Росію, про там хороших людей з обох сторін, про лохів і невдах і таке інше. Фейки. Цей тип торгує сміттям. Це його робота.
А стався цей фейл із секретним чатом Пентагона буквально за кілька днів після того, як Гегсет похвалився, що Америка більше не виглядає дурною, як це було за часів Байдена. Пряма цитата.
Under the previous administration, we looked like fools. Not anymore.
Тим часом республіканці, друзі, і демократи вимагають передачі конфіскованих російських активів Україні. Про це пише Reuters. Група американських адекватних сенаторів обох партій наполягає на тому, щоб адміністрація Трампа погодилася не обмежуватися відсотками від заморожених російських активів, а скерувала на допомогу Україні всю суму, друзі, а це понад 300 мільярдів, і підштовхнула до такого кроку союзників. Лист надіслали держсекретарю Рубіо у понеділок, підписали його республіканці Тодд Янг і Ліндсі Грем, а також демократи Річард Блюменталь та Тім Кейн. Цей лист є рідкісним прикладом того, як високопоставлені республіканці публічно тиснуть на адміністрацію Трампа, щоб вона була жорсткішою із Москвою. Проукраїнські республіканці в Конгресі здебільшого мовчали відтоді, як Трамп скерував політику США більше в бік Раші, яка почала війну повномасштабним вторгненням в Україну в 22-му році. Тому прецедент позитивний. Дуже і дуже сподіваюся, що ця підтримка і тиск буде розростатися в стінах самої республіканської партії, в стінах Конгресу і всіх Сполучених Штатів. Ось такі справи. Підпишіться на нас, друзі. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Нагадаю, ми це робимо щодня.
Тому не забудьте поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, що думаєте. А також подивитися інші відео на нашому каналі. Їх чимало цікавих. Слава Україні! Слава силам оборони! До зустрічі! Лишайтеся на цьому каналі. Тримаємось купи.
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.